Будь-які запитання, я буду давати відповіді на ті запитання. Ну і, звісно ж, будемо обговорювати ціну на мед, тому що наткнувся на статтю, в якій зазначається ціна на мед в світі, яка вона є на сьогоднішній день, і хотілося б, щоб більшість пасічників України дізналася правду, якою є ціна на мед в світі станом на 2023 рік, щоб вони не думали, що це дешевше є, мед дешевше є і закупляти будуть дешево. Це все залежить напряму від, скажімо так, від наших закупівельників, тому що ціна в світі на мед зростає. Тому продавати мед вже просто не треба, тому що ціна на мед, знову ж таки, зростає. І ми повинні цим користуватись. Наприклад, в Америці станом на сьогодні це український мед купують не менше як по $5. І плюс до того всього немає абсолютно ніякого митного збору на ввезення українського меду, тому що Америка зняла це мито через війну, для того, щоб українські постачальники меду могли повністю виконувати свої зобов'язання перед законтраченими компаніями при поставках меду. І це є дуже-дуже важливо, щоб кожен пасічник знав, що на сьогоднішній день з України, наприклад, Америка, за Європу не знаю, не знаходив інформації, а Америка не бере мито за ввезення меду. Тобто для експортера доставити мед до точки прийому в іншій країні вже значно потрібно, менше вкладати коштів. Єдине, що там в них подорожчає, це трошки логістика, але вона подорожчає всіх, і в пасічників, і в експортерів, то що означає, що пасічникам теж працювати там в мінус і так далі. Ростислав Гавкий, привіт, лишилось додивитися відео, а тут ще й стрім. Я хочу просто провести цей стрім, тому що вважаю, що пасічники повинні знати правду. Але в відео я там детально розказую по країнам, яка ситуація, виходячи з матеріалів, які я знайшов в статті. Посилання ви можете знайти в описі під відео на ту статтю і самі переконатися, що на даний момент ситуація саме така. Якщо б я почав лазити по закордонних пабліках, я переконаний, що я там знайшов би ще більш цікаву інформацію і дізнався б, що мед ще більш дорожчий, ніж зазначається в даній статті. Але, тим не менше, ціна на мед в світі однозначно буде рости. Тому що в світі цього року, як не урагани, то пожежі, як не пожежі, то війни, як не війни, то криза, як не криза, то оговтання після коронавірусу. Коротше, світ трясе з усіх сторін. Як я зазначав в відео на дану тему, що, наприклад, канадські пасічники в 2022 році займалися масовим відновленням пасік у 2022 році. Чому? Тому що в 2021 вони втратили через негоду, в них дуже багато сімей не перезимувало, і більшість пасічників відновлювали. Але щоб ви зрозуміли, наскільки Україна є важливий гравець на медовому ринку в світі, що Америка збирає на 30% меду за сезон менше, чим Україна. Це уявіть просто, Америка при своїх технологіях, а я, ну, коли я там був, то, ну, я чітко бачив, як це робиться, як 110 тонн меду викачується з 3000 бджолиних сімей. Тобто, уявіть, одна пасіка качає 110 тонн меду. Виходить, що в Америці не настільки сильно розвинена культура бджільництва. І якщо Америка при рівні своїх технологій, при масовості своїх пасік качає всього-навсього, там скільки там зазначали, 45-50 тисяч тонн, а Україна качає від 65 до 80 тисяч тонн за сезон. Уявіть просто цю цифру. Тому в Америці на 200, скільки в них там 200 до 250 мільйонів населення, виникає дефіцит меду. І в Україні, наприклад, немає дефіциту меду для населення, є профіцит. Ну, тому у нас мед знецінюється. Якби в нас був би дефіцит, якби на внутрішньому ринку велика кількість людей, компаній, наприклад, тих самих шоколадних фабрик, закупляла цей мед і використовувала б його в своїх кондитерських виробах, але цілеспрямовано і масово, то <clears throat> дійсно ми мали б дуже потужний медовий ринок всередині держави, нам би не потрібно було б десь кудись їхати. Але, наприклад, в США внутрішня ціна на мед, дивіться, в 21-му, 21-му році ціна на мед в Америці складала, ну, це просто космічні гроші, внутрішня ціна 5-7 доларів за pound. За pound. Pound – це 485 грам. Тобто за кілограм там до 14 доларів доходила ціна, внутрішньоамериканська ціна. Якщо ми говоримо про <clears throat> закупівельну ціну, то стабільно ціна зростає. Починаючи з 2021 року, ціна стабільно на мед в Америці, який закупляє в Україні, стабільно зростає. Плюс Америка зайнялася антидемпінговою політикою стосовно до прийому меду, тому що Китай зробив цю штуку, коли набадяжили меду, закинули його в Америку, там визначили, що це фальсифікат, і Китай все, коротше, валив на Україну. Але слава Богу, що тоді Україна встояла, і станом на сьогодні повна заборона на ввезення меду з Китаю в Америку. Це дуже великий для нас плюс, тому що Китай є найбільшим гравцем меду в світі. Тому уявіть, ринок Америки, який не заповнений медом. В Америці є великий дефіцит меду.
Ну як великий, відносний дефіцит меду. Але в нас в світі є ще один ринок, про який я колись зніму, зроблю окреме відео, куди дуже багато, ну, можна постачати меду, дуже багато. От там реальний дефіцит меду. Там попит на мед офігенський і дуже великий дефіцит меду. І колись я зроблю відео про той ринок. Я б хотів би, щоб Україна, українські експортери, українські пасічники знайшли спосіб виходити на той ринок. Але я на сьогоднішній день є прихильник все ж таки крафтового бджільництва, крафтових пасік. І я рекомендую пасічникам, якщо у вас об'єм до 1 тонни, за сезон ви можете постаратися продати. Звісно, треба попрацювати, працювати от в такому от роді роздрібної торгівлі, але це потрібно робити. І тоді ваш мед буде тонна коштувати. На сьогоднішній день, я там бачив, мені вже коменти посипались, що 45 гривень в Сумській області мед приймають. Це ж двинутись можна, це ж, блін, це ж навіть не серйозно, панове, 45 гривень за кілограм. Це при умові, що вони відправляють той самий мед в Німеччину, в Америку по, ну, там 5, мінімум 5 доларів, мінімум. Ну як так можна? І наживаються на цьому. І кажуть, що війна, тяжко. Та ніфіга, ну, розумієте, світ розблокував Україну в плані поставок меду. Розблокував. Мед дешевше, ніж морква. Ну, нас, да, факт. Морква дорожча. Ну, моркви, звісно ж, менше, ніж меду в державі, це логічно. Але просто, що мед повинен цінуватись. Але як ми можемо добитися тої цінності меду? Дивіться, панове, в нас така дуже велика неоднозначна рівновага є в державі. У нас пасічників там до 100 тисяч на там 40 мільйонів населення, да? А експортерів там, ну, плюс-мінус 10 компаній в Україні, які такі, ну, на уровні, які грають на уровні. Тобто 100 тисяч і 10, 100 тисяч і 10. Зараз кажете, що в них є більше грошей. Ні, в пасічників більше грошей є, але пасічники не консолідовані. Одна із моїх таких потужних цілей – це <clears throat> зробити так, щоб пасічники почали цінувати себе, свою працю. І коли експортер хоче взяти по низькій ціні мед, ні в якому разі не здавати. От по 45 гривень не здавати, по 50 не здавати, по 60 навіть не здавати, поки ціна не вийде хоча б по 2 з лишнім долара. Тобто мінімум це 80 гривень за кілограм повинно бути. Я робив в своєму каналі відео, що ціна на мед адекватна, закупівельна, оптова повинна бути не менше як по 83 гривні за кілограм. Там на каналі в мене є це відео. Мед по 83, так і називається. Тобто я сів, подумав, посчитав, яка б ціна була б вигідна для пасіки, якщо потрібно утримувати сім'ї, потрібно на розходники, на це все, і ще щоб нормально заробляти. Заробляти не просто, а заробляти так, як заробляють в Польщі, в Німеччині. Тобто Нам же ж там президент виходив за трибуни Верховної Ради, розказував, що українці повинні заробляти заробітну плату на 30% більшу, ніж є в Польщі. Да? Ну так давайте будемо до цього стрімитися, кожен на своєму рівні, і в нас є дуже можливість до цього хороша. Але, панове, я збираюся стрімити багато, тому ставте вподобайки, хто тут є присутній. Я дякую, що ви приєднуєтеся, і, будь ласка, поширюйте дану пряму трансляцію. Будемо обсмоктувати з усіх сторін цю тему на мед, і будемо старатися робити так, щоб українського пасічника поважали в першу чергу всередині держави. А далі будемо робити так, щоб українського пасічника поважали за межами нашої держави. Адже одна із моїх цілей, ціль цього каналу теж це підняття рівня престижу саме українського пасічника і українського бджільництва в цілому у світі. Тому в нас є на це хороша можливість. Так що, панове, я, до речі, чекаю ваших запитань. Я завжди радий відповідати на ваші запитання. І будемо обсусолювати цю тему. Чому тема саме ціни на мед є такою важливою? Тому що ми можемо, оскільки пасічник безпосередньо це є активним учасником цього ринку, і я вважаю, що він повинен впливати на цей процес. Так, ми не можемо впливати на цей процес, щоб ми ж мед здавали по $5. Але момент в тому, що частково можемо, якщо пасічники між собою почнуть об'єднуватися, але треба знання. Треба знання, через то нам треба зробити все можливе, щоб експортерів підм'яти під себе. Я розумію, що це можливо для багатьох стоїть, кажеться, здається смішним, але, панове, ми їх можемо легенько пресувати тим, що ми просто не будемо здавати мед. Просто, ну, колись же Овдієнко робив таку штуку, і вона працює, вона працює. Якщо не здавати мед, або якщо його здавати мало, ну, наприклад, у вас є тонна меду, да, і вам треба якась сума для того, щоб жити. Ну, понятно, сім'я, діти, школа, не знаю, самому хочеться на каву піти, вийти, погуляти, там, машину заправити і так далі. З тонни меду здайте 300 кілограм, да, або продайте 300 кілограм, а 700 доставте. І у вас цей мед перетвориться не в активний дохід, а в пасивний дохід. І він стане вашою подушкою. Тобто, ви знаєте, що той, хто МММ це заснував, Мавроді, то він скупляв мед і він вложував гроші в мед. Уявіть таку штуку. Бо він прорахував, що мед з року в рік, да, там, з десятиліття в десятиліття стабільно дорожчає. Класно, правда? Так, все одно будуть пасічники здавати, бо дуже дорого зараз жити без розходів. Вони їхати не хочуть за 300 За 300 кілограмами. Ну, 300 кілограм можна самому, цей, або можна, дивіться, ще дуже легко. Ви, ну, якщо ви пасічник, то ви знайомий ще з кількома пасічниками. Да? Кожен по 300 кілограм, разом набереться тона, він приїде, забирає, ви собі свої гроші получили, і ще у вас кожного там, ну, це в теорії, да? Тобто ще в кожного є там по 700. Тобто можна партію зібрати, запросити, щоб приїхав, і так далі. Або можна самим зібратися, партію завести. Ну, в когось ближче мед приймають, в когось далі. Зрозуміло, що це по-різному, але рекомендую. Понятно, що не кожен може, але рекомендую все ж таки намагатися той мед притримувати. І повірте, це буде набагато крутіше, бо якщо я працюю всередині ринку, я сюди закупляю мед по високих цінах, тобто, ну, баночка меду, тут у мене не треба далеко йти. От, наприклад, оцей крем-мед, ми там купили баночку по 110 гривень. 110 гривень за 250 грам цього крем-меду. Да? І ми додаємо своїх 30% тут і його продаємо. Тобто, що я можу це зробити, а експортер, в якого є мільйонні подушки, він цього не хоче робити. Ну, це називається зажратися. От і все. Тому якось так воно працює. Але хочеться, щоб все ж таки бджільництво розвивалося. І воно буде розвиватися тільки тоді, коли в пасічника будуть з'являтися кошти. А в пасічника кошти все одно будуть з'являтися. І треба, щоб з'являлися вони не просто для утримання пасіки, для прожиття самого себе, а треба, щоб з'являлися такі, щоб він міг розширяти пасіку, утримувати пасіку, добавляти кудись. Розумієте, кожен пасічник, 100 тисяч пасічників в державі. Якщо кожен буде достойно отримувати, він це такий рушій для економіки, що то просто капець. Ну і плюс надходження в державу йдуть, ну дивіться, 250 мільйонів доларів за попередній рік саме пасічники принесли в державу. Дивіться, пасічники за сезон, тобто галузь бджільництва, приносить в державу 250 мільйонів доларів. А ми, от цього я бачу на днях, транш беремо в Європі 500 мільйонів доларів. Тобто 500 мільйонів доларів беремо транш, а пасічники заробляють 250 мільйонів доларів. То чому би не зробити так, щоб бджільництво розвинулося до масштабу, щоб хоча б 1 мільярд доларів давали в бюджет за рік. І це зробити можливо. Чому? Тому що на території радянської України було 5 мільйонів бджолиних сімей. Це статистика, це факти. 5 мільйонів бджолиних сімей на території радянської України. Тобто приблизно це сама територія, яка є зараз.
І в середньому на одну бджолину сім'ю за сезон збору приходилось 12-15 кг меду на 5 мільйонів бджолиних сімей. Ну, давайте зараз ми візьмемо калькулятор, щоб було більш наглядно. Мені подобається, коли я з дошкою знімаю відоси, тоді можна зразу все. Значить, 5 мільйонів, ось 5 мільйонів, ех, не буде видно, 5 мільйонів ми множимо на 15 кг меду. Це збирали тоді вони 75 тисяч тонн меду. А якщо ми, сучасне бджільництво України має 2 мільйони бджолиних сімей. Держава наша має 2 мільйони бджолиних сімей. Це на сьогоднішній день, це теж статистика. 2 мільйони ми множимо на... В середньому зараз одна бджолина сім'я за сезон дає 40-50 кг меду. Це в середньому, це не хорошо і не погано. Тобто візьмемо навіть 40 кг, і ми получаємо цю цифру 80 мільйонів кілограм, десь 80 тисяч тонн. Так приблизно 85, 80, 60 тисяч тонн. Якраз наша держава експортує меду. Ну, збирається трошки більше, тому що йде ще ж на потреби цей, але і сім'ї деякі не по 40 дають, а деякі дають і по 100 кг меду. Тобто, отаке, дивіться, і ми при умові, дивіться, тут дуже проста математика. Значить, а якщо в нас було 5 мільйонів сімей на сьогоднішній день, да, то 5 мільйонів сімей це було б 200 тисяч тонн меду. Ми беремо цю штуку, множимо на ціну, ну, візьмемо цю американську ціну 5 доларів, умножити на 5 доларів, і ми получаємо, ну, я не готовився, ми получаємо рівно мільярд. Ми получаємо рівно мільярд доларів, які можна було приносити в бюджет нашої держави за рахунок виключно медової промисловості. Але для того, щоб розвинути в нашій державі, зробити 5 мільйонів сімей, ви ж розумієте, ті, що пасічники, то вони чітко розуміють, що якщо ми на сьогодні маємо 2 мільйони сімей, то якщо дати всі умови, на наступний сезон вже пасічники можуть розігнати до 5 мільйонів сімей. Тому що у вас на пасіці є 20 сімей, з 20 ви робите 40-50. Так само з 2 мільйонів ми за сезон можемо пригнути зразу до 5. 4-5 мільйонів ми можемо зробити. Ну, для цього потрібно, щоб пасічники, які мають 50 сімей, зробили 100. Щоб пасічники, які мають 100 сімей, зробили 200.
Все, цей маховик можна запустити, але це повинно бути на рівні держави. Ну, не знаю, можливо, мене хтось колись подивиться, цей прямий ефір, якийсь міністр освіти, кажу міністр освіти, міністр аграрної політики. Блін, давайте поспілкуємося, як можна і за рахунок бджільництва в нашу державу можна принести до мільярда доларів. Це на сьогоднішній день, я вважаю, що є можливість, яку потрібно використовувати. І в нас в державі вистачає пасічників, в нас в державі вистачає мозгів для того, щоб це зробити. І саме головне, якщо буде така величезна кількість меду, якщо в державі економіці це значно вплине. Пішли, сіли, поговорили, і аграрії прийняли те, що їм треба. Зайти на рівні міністерства і сказати: слухайте, ребят, нащо нам херньою маятись, да, коли ми можемо принести реальні бабки в державу. Це, блін, це навіть з президентом поговорити або з якоюсь впливовою політичною силою, що це можна включити в економічний розвиток нашої держави на сьогоднішній день. І ви розумієте, що скільки податків ще зайде плюс, це ж ви розумієте, скільки інновацій зразу появиться, і Україна буквально за 5 років може стати не тільки провідною медовою державою, а провідною технологічно розвиненою, науково обґрунтованою медовою державою. І це зробити можна реально в перспективі там найближчих 5 років. Тобто це не є складно, просто треба державна програма. Але державна програма не тільки по дотаціях. По дотації це та штука, яка пасічники зареєструвалися, пасічники отримали кошти, хтось їх кинув в пасіку, хтось їх кинув не в пасіку, тобто там 50 на 50. Але погодьтеся, держава теж не сильно великі гроші виділила, при умові, що там 250 мільйонів доларів зайшло в бюджет, і тут всього-навсього там видали, ну скільки, я не пам'ятаю, скільки там мільйонів гривень було, не так багато. І ще й коли їх почало ще й багато реєструватися, так вони ще сказали, що в них грошей мало і вони не можуть більше давати. Тобто ще й почали врізати ту дотацію. Я вважаю, що це треба йти зовсім другим шляхом і не тільки фінансово стимулювати, а стимулювати можливостями. Можливостями якими? Встановити контроль над гербіцидами. Да? Тобто це все, що треба, все, який ущерб наша держава получить, це внести конкретний закон. Просто буде заходити якісний гербіцид. Це перше. Друге, що потрібно зробити, це потрібно стимулювати саме галузь бджільництва. По-перше, треба адекватно сісти і прописати закон про бджільництво. Він є непоганий, але там дуже багато пунктів, які би всі би просто перечеркнув би і викинув би. І для цього потрібно зібрати не просто робочу групу з аграріїв, а робочу групу пасічників, виключно пасічників, які б сіли, але це повинні бути доктори наук, кандидати в доктори Прописати адекватний про бджільництво, який би не обмежував пасічника, а розширяв його можливості. Того не стоїть. Тому що заплатити тим людям за те, що вони сядуть, будуть писати цей закон по тих пару тисяч гривень, це можливо. Да? Типу, ну, на рівні держави це капля в морі. Потім, наступне, що треба зробити, треба пасічникам давати 100% гарантії, що ніхто не буде до них лізти, якщо вони будуть давати більшу кількість меду, при цьому вони будуть реєструвати свої пасіки. Тобто у нас зараз є неоподаткований мінімум 250 тисяч гривень в сільському господарстві. Бджільництво попадає під цю категорію. І 250 тисяч гривень це означає, що пасічник може відкрито працювати, бути оператором ринку, і до 250 тисяч гривень він не оподатковується. Це круто. Ми можемо продавати мед на базарі, ми можемо продавати ще десь мед, і 250 тисяч тебе ніхто чіпати не буде. Але чого не зробити, допустимо, цей неоподаткований мінімум хоча б 2 мільйони. Або хоча б мільйон. Да? Це вже розв'язало б руки для багатьох, і більшість пасічників приблизно коливаються в межах цього мільйона за сезон. І навіть якщо ти маєш можливість викачати 10 тонн меду з пасіки, ну, це приблизно треба, ну, 100 сімей треба, більше навіть 100 сімей треба желізно, щоб викачати таку кількість меду. Але суть в тому, що більшість пасічників приблизно мають цю кількість бджолиних сімей. Дайте цей мільйон, дайте можливість до мільйона операторам ринку, який має паспорт пасіки, зареєстровану пасіку, ветеринарно всіх вимог, працювати. Зразу ж пасіки будуть виходити в білу, вони будуть йти всі в білу. Вони будуть, а, мільйон, я влажу, а, мільйон, я влажу. І таких появиться багато. І це потрібно, ну, державі, щоб прийняти цей закон, <laughs> знову ж таки, нічого не стоїть, взагалі нічого не стоїть, абсолютно держава нічого не втратить. І ми приймаємо цей закон, і вони починають йти далі. Або правку, я не знаю, на рівні чого це приймається, там треба вже в політику влазити, ну, тим не менше. І потім, коли пасічники відчувають цю свободу, їм навіть грошей не треба, щоб хтось давав, їм не треба тих дотацій. Вони самі стануть і почнуть працювати. Все, от вам приблизний момент, як можна збільшити кількість бджолиних сімей і як можна наростити оцей 1 мільярд доларів доходу з галузі бджільництва. І хоча б пасічникам дати можливість неоподатковано працювати, ну, тобто ті же, хто там за мільйон той перевалить, хоча б років 10-20. Все.